Лисиця десь м'ясця дістала, тихесенько прибігла під стіжок, ум'яла більшенький шматок, а менший у сінце сховала на другий раз, бо нужду знала. Сама ж спочити прилягла. Воно годиться, попоївши, не молода таки була, натомиться, всю ніч ходивши. Аж ось у гості вовк біжить. От, дума, й лягла спочить. Добрий день, кумо, вовк гукає. Той спить, хто щастя має, от, кумо, лишенько мені у сій поганій стороні. Никав всю ніч, аж утомився. Та й що ж, нігде не поживився. Чи до кошари підберусь, боюсь. Вівчар не спить, сопілку грає. Таке те кум твій щастя має. А їсти, кумо, аж аж аж, цілісіньку б з'їв корову. Кума ж на цю жалібну мову так каже кумові свому. Сердешний куме, ну й чому ти не прибіг до мене вранці? Отут не козаки живуть, поганці. Мабуть, їм ніколи й заснуть. Усе так пильно стережуть, що треба гаспидського митця, щоб обдурить та поживиться. Поїж сінця. А вовчик не про сіно дума. Коли б йому шматок м'ясця. Ні, каже він, спасибі, кумо. Та й з тим голодний лицар мій пішов додому, сам не свій. Оце ж то теє, на, небоже, те, що мені не гоже.